Добрий ранок, я як і обіцяла підвожу підсумки місяці. Поїхали. ,2. Так, треба вирахувати. За перший місяць вийшло 4 кілограми 250 грамів. Гарний результат. Я задоволена, але це все не кінцевий результат. Хочу 65 кілограмів, тому рухаємось далі. Мій сніданок сьогодні запіканочка. Одразу після сніданку захотіла щось запити її, тому зробила собі каву. Баду не буду купити. Ось яка гарна вийшла картопелька, запечена у духовці на деці. Тут картопелька, курочка та печериці. Пахне неймовірно смачно. Сьогодні в обід буду її їсти. It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So. I'm Подарунок теж дякую. Від картопляна запіканка 159 грамів. Ось такий обід перед тренуванням. Каву буду пити з цією шоколадкою, все, що залишив мені чоловік з цією. Та трошки горішки фондука. Та 10 грамів горішків. Моя кава. For. she asked for Something beautiful Зробила своє тренування, п'ю протеїн та буду йти додому. Їть. Прийшла з тренування, спалила, мабуть, багато калорій, тому що дуже захотілося свіжих спечених млинців. Беру 4 штучки, прогугліла, що десь 100 грамів. Млинців 180 кілокалорій. Беру 4 штучки та зараз налью ще собі джему. Джем залечі 43 грами. Ще дуже хочу апельсин, щось мені не вистачає цитрусових. Та зроблю собі чай. Ось така прекрасна вечеря в мене. Все, буду їсти, то вже не можу втриматись. М -м -м, смакота. Мені дуже потрібно навести у моїй косметиці порядок. До речі, я вчора в Аврорі купила оцю лампу, тому що ми боялися, що буде відключене світло. А з нею була ще ось така, така тренога, Тримач для телефону. Може, мені вона ще й пригодиться. Треба спробувати буде. До речі, хотіла подякувати своїй матусі, тому що вона спонсор моїх продуктивних ранків, іноді спонсор моїх походів на тренування. Без її допомоги і без допомоги взагалі моїх батьків, мого чоловіка, я б не могла собі приділяти стільки часу, скільки я намагаюсь приділятись задля моїх щоденників скупів. Всі мені допомагають, але мама найбільше, тому що вона найчастіше приглядає за синочком, коли я йду бігати, і так далі. Тому дякую тобі. По активності у мене сьогодні вийшла 1120 кілокалорій. 20, 30, 20 000 кроків, майже 15 кілометрів. По тренуванням була ходьба на дворі, силові вправи. Та поверталась ще раз ходьба на дворі. Що по силовим, загальний час година 16 хвилин 225 кілокалорій. Треба ногті робити. Всього по дню в мене вийшло 1918 калорій, сніданок був стандартний мій, досить збалансований. Обід вийшов 405 калорій. Тут затягла картопелька дуже смачна. Вечеря то взагалі, мені здається, я її з'їла за дві хвилини. Перекусів сьогодні було багато, калорій було немало, але маю надію, що невеличкий дефіцит все ж таки був. Все, буду з вами прощатися на сьогодні, тому побачимось вже в наступному області. Всім пока! Всім добрий ранок, іду бігати. Погода гарна. Зараз розігріюсь поповні. Результати за місяць гарні. Тому починаємо відлік другого місяцю. Треба, щоб і на другий місяць результати були гарні. Скоро, я думаю, буде в мене плата. Треба до цього готуватися. Тому сьогодні бік без тренування. Завтра е вихідний день без жодних е вправ. Не буде ні тренування, ні пробіжки, щоб ми всі трохи відключили. Що хочу сказати, досягла свій власний рекорд 4,5 кілометри, але сьогодні взула інші кросівки і і бігти зовсім не могла, в мене просто ступні відвалювалась. Як же сильно залежить від кросівок біг Мабуть у дитинстві у мене були дуже незручні кросівки, тому що я бігати ненавиділа. Фух. У мене стопи аніміли. Хочу розбутися і піти босічком. Фух. Ітоги моєї пробіжки. 34, о, майже 35 хвилин. 4,5 кілометри. Темки, темп сьогодні трошки повільніший. Активні калорії. Вау, це супер. 168 ударів в хвилину. Ну, амплітуда туди-сюди, але все одно високо. Сьогодні 12 градусів, а мені жарко, не мов 30. Зроблю швиденько ще один кружечок вокруг ліцею, щоб моє дихання прийшло до норми. Що хочу сказати, якщо у вас немає зовсім фізичної активності, ходьба, біг, тренування, домашні тренування, треба вже ж урізати калорії, споживати десь 1550-1600 калорій. А якщо у вас велика побутова активність, то десь 1600-1700, щоб худнути. От, ось, наприклад, якщо б я сьогодні не бігала, не, не ходила, не тренувалася. Я б сьогодні споживала десь близько 1600 калорій, щоб бути у дефіциті. Тому що мій базовий опіноречовин десь 1350 калорій, та плюс побутова активність це десь в середньому 300. І тому ми, ми маємо десь 1650 калорій. Це мій базовий на підтримання. Якщо я хочу худнути, то мені потрібно від цієї. Цифри віднімати 10-15, максимум 20%, але не спускатися не нижче півтори тисячі калорій, тому що це вже буде дуже велике обмеження, і ви все одно потім зірветесь. нижче півтори тисячі калорій ми не спускаємось. А так як так як в мене є фізична активність за день, тому я можу дозволити собі їсти більше. навіть Залітати якось у Макдональдс. Або сьогодні, якщо все вийде, піти з подружкою на пирольку. Або ще якусь вкусняшку. Тому чим більше активності, тим більше ми можемо спожити калорій, тобто з'їсти щось смачненьке. Фух, Біжу додому. На сніданок знову мої авокадо-тости з сьомгою, яйцем та петрушкою. Мій обід. Картопелька з салатом. Картопля 153 грами. Нарешті п'ю свою каву з горішками, так як нічого смачненького вдома немає, паску їсти не хочу. 15 грамів фундуку. Їдемо по справах. їсти ось таку смакато бельгійський шоколад. Не знаю, ще ні разу не їла такі краса морська тематика, креветка. Возьму якусь одну таку, одну таку на пробу. Угу. Це буде 22 штучки, 25 грамів. На 150 калорій. Що можу сказати, це найсмачніші цукерки, що я колись е, їла. Просто супер. Вау! Дуже, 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 дуже смачні. Цукерки були просто вау! Такі смачні. Зараз буду готувати свою сирну запіканку. Хочу вам показати рецепт. Але цукерки були неймовірні. Для своєї форми беру 500 грамів сиру. Ми беремо Домашній можна брати любий, та розмінаємо його вилочкою, щоб не було комочків. Додаємо щепотку солі 45 грамів, додаємо ще щепотку ваніліну. Після ваніліну додаємо декілька чайних ложечок цукру. 12 грамів цукру. Виходить на 500 грамів сиру. Можете класти більше, можете менше, можете не класти. Я трошки кладу. І додаємо одне куряче яйце. Тепер все переміщуємо до однорідності. Перемішала, тепер робимо заливку. Вбиваємо одне куряче яйце і декілька ложечок сметани. Додаю сметану з горкою таких дві гарних лодочки, Десь 70 грамів. Все. Все перемішала. Зараз форму змащую вершковим маслом. 12 грамів вершкового масла. Поправочка, поправочка 6 грамів вершкового масла. Вийшло. І присипаємо масло паніровочними сухарями. Вийшло 23 грами паніровочних сухарів. Розподіляємо по формі. Висипаємо тепер сирну масу. Цю сирну масу висипали. Та вилочкою вирівняли по дну нашої форми. І заливаємо зверху заливку. І ставимо в духовку на 160 градусів вверх-вниз на 30 хвилин. Ось така запіканка виходить. Залишаємо її оставати у духовці. Так як в мене сьогодні мала активність. Вже по калоріям в мене перебор, але по білку не добор. Тому буду їсти 100 г сиру, 100 грам кефіру і яблочко. Це все змішаю у блендері яблучка кусочками, і все одно не добираю свій білок, протеїн мій закінчився. Може у чоловіка попрошу порцію протеїну, щоб добрати білки. Буду зараз вже готувати. Ось моя вечеря. Через, через півтори-дві години буду пити протеїн, тому що потолку недопор. Недопір. Малі так смачно їли ту булочку, ділились друг з другом. Вона така запашна, смачна, а я ні-ні-ні. По дню вийшло небагато, 858 калорій, всього 10 кілометрів 13 тисяч, із них багато неактивних кроків, тому їх сильно не зараховуємо. По тренування тільки біг сьогодні. Сьогодні по дню вийшло 1662 калорії, сніданок був 519 калорій, дуже смачний. Обід теж був смачний. Вечерю вже скоротила по калоріях, тому що сьогодні був малоактивний день. Перекуси сьогодні то моя любов. цукерочки зробили мій день. Сьогодні був не дуже активний день, але вранці на пробіжці мені інші кросівки натерли таку мозоль. Вона вже водянка, а не мозоль. Тому я майже. Можу рухатись. Не знаю, як я буду бігати, але завтра не буду. Збиралася в неділю бігати, але буду дивитись, тому що вона вже болить нереально. Може, скоро і лопне. Усім пока. Будемо вже збиратись в падки. До зустрічі завтра!